Перший розклад, який я хочу сьогодні зробити, він буде стосуватися тої теми, яку я озвучував минулого тижня. Вона теж звучала офіційно, десь, як офіційно. Я почув таке, якби в Ютубі, здається, це було, на якомусь Ютуб-каналі, вже не пам'ятаю точно на якому. Такий уривок з тих пропагандистських бесід російських, так? От, про те, що вони висловлюють бажання, щоб бомбили саме по Україні Т Ц К. І вони це так мотивують, що от люди в Україні так ненавидять Т Ц К, і коли вони будуть їх бомбити, то люди в Україні будуть їм за це дуже вдячні і дуже раді. Ну, це приблизно звучало в такому контексті. Можливо, хтось це відео бачив, я не знаю, хто з тих там пропагандистів це розказував, але суть така. Тобто, що планують, хочуть, пропонують, обговорюють саме от атакувати Т Ц К. Хочу сьогодні перевірити, чи буде воно так, чи не так. Це перший момент. А другий момент, я на цьому наголошував вже не перший раз і не перший тиждень, що так, в дійсності об'єкти, які пов'язані з військовою інфраструктурою, є під загрозами. А також об'єкти критичної інфраструктури, енергетичної структури України. Так само ще поки як мінімум до середини лютого є загроза цих ударів і загроза блекаутів, бо я теж робив прогноз ще осінню, чи будуть цього року такі прям страшні блекаути, як минулого року. Випадало, що ні, не буде. І як бачимо, цей прогноз теж мій справдився. От. Да, в них самих там військкомати підпалюють в Росії, а нам пропонують, а нам, а, а там пропозиція, щоб нас бомбили. Хай розбираються своїми тими структурами. Ну, під загрозою, бачите, вони. І також є під загрозами ще всі локації, які стосуються там, де можуть бути взлітні оці смуги, типу аеропорти, бо тому що вони все рівно розуміють, що винищувачі ті самі будуть в Україні, і треба їм, відповідно, місце, де вони можуть там злітати, робити посадку, і, відповідно, ворог це вивідує.
По таких об'єктах теж можуть спробувати наноситись удари. От, але зараз, власне, ми подивимося, чи дійсності вони можуть бити по Т Ц К, наскільки це може бути масштабно, чи не може бути, чи це просто слова, ну, по крайній мірі, така інформація є. Перша карта. Аркан повішений. Ну, поки що це дійсності залишається на рівні їхніх бажань, фантазій. Ну і карта заперечувальна, що це дійсності поки що мало ймовірно. Друга карта. Перевернута. Що це в нас? Перевернута четвірка пентаклів, карта скупості. Ну, знову ж таки. А, як вони ще пропонували там, що треба бити не вночі, не вдень, коли там є ніби, ну, там, новобранці, солдати, призовники, а вночі, коли їх там немає, а коли тільки є ніби той керівний склад, то треба бити вночі по Т Ц К. Але карта скупості говорить, що знову ж таки, що прямо бити по всіх Т Ц К і це от все таке зробити те, що вони би хотіли, ну не хватає їм знову ж таки цього необхідного ресурсу. І вони розуміють, що просто багато з того, що вони будуть бомбити, воно буде реально збиватися нашим П П О. Тому вони саме приберігають для якихось таких більш, як вони вважають, важливих таких крупних об'єктів, цивільної чи інфраструктурної, чи, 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 перепрошую, цивільної чи критичної інфраструктури і так далі. Чи навіть якщо військові, то якісь більш важливі об'єкти, ніж просто Т Ц К. Далі, <clears throat> шестірка жезлів. Але спроби можуть бути, особливо по тих напрямках, які максимально наближені до кордону, або там, де їхня якась розвідка ворожа може говорити, що от саме там найбільше збирається там чи наших воїнів, чи ну так далі. Тобто якісь такі, карта говорить про більш великі там ті центри комплектування, або якісь бази, більше би навіть сказав. Далі карта йде двійка мечів. Ну, це вибір, тому що теж думають, наскільки їм це раціонально, нераціонально і так далі. І карта двійка, другий аркан, Верховна Жриця. Поки що, ой, двійка пентаклів, перепрошую, це не Верховна Жриця, двійка пентаклів. Поки що це на рівні дійсності балачок. Таке, щоб масштабне, прям били по всіх Т Ц К, що так, як вони оце сплітають, так як зрештою вони і багато чого собі сплітають, фантазують, це поки що йде на рівні більше балачок. І тут далі йдуть рицар прямий кубків, перевернутий рицар мечів, рицар пентаклів. Ні.
Спроби можуть бути, але кажу, це може стосуватися більш таких масштабніших військових об'єктів, але це я постійно про то говорю, то не є вже якась така новина, яку я сьогодні озвучую вперше. От, а по якихось таких самих прямо Т Ц К в такому контексті це може бути ближче в тих якби регіонах, максимально наближених до зони бойових дій. От, південні регіони, ті самі східні, північні, де там йдуть там з центральних, то ближче туди. От, по самому Києву можуть бути теж ще спроби таких якби завдавань ударів. І так, більше, більшість це все може бути саме такий період вже вечірній або нічний. Ну, тобто, скажімо, не робочий, карта місяця ще випадає. Але що нам бажають, від того самі ж і постраждають. Карта башти. Да. Бо вони розуміють, що те, що вони би хотіли, можливо, навіть знищуючи Т Ц К, викликати якусь більшу довіру українців до себе, і що вони в результаті надіються, що українці будуть їх восхваляти і будуть їх просити сюди прийти, і, як вони кажуть, визволити нас від когось, незрозуміло від кого, чи що вони, як вони собі це уявляють. Ну, розумієте, такий бред сивої кобили. <clears throat> От. Але, по крайній мірі, нема диму без вогню, тому цю інформацію теж ви десь просили перевірити, і я та, так само думаю, треба перевірити, наскільки це можливо, неможливо і так далі. Тому от інформація саме така. В такому прям геть масштабному плані, по всіх містах, по всій Україні, щоб задіяти там, бомбити по всіх Т Ц К і так далі. Це поки що дуже-дуже мало ймовірно, бо недостатній, знову ж таки, йде у них для цього ресурс. Об'єкти будуть вибиратися більш такі масштабні. <clears throat> От, і дай Бог, щоб наше П П О українське успішно справлялося і успішно всі загрози, які будуть для України, успішно хай відбиваються. Хай буде так.